Тато, три, три рочки нам.
А ви щось розповідали про татка? Щось знаєте?
Вона так знає тата Сашу, ну вона просто що увага така, і багато людей, і вона, вона не розуміє просто. Вона знає, тато, у нас є фотографії, я показувала їй, розказувала, що це тато. І я не знаю, спізнає вона чи злякається, побачимо.
А ви отримували від нього листи? Листи?
Е, Від нього е, так. В тому році я отримала і в цьому році я отримала.
Що він там розповідав?
Чесно, він тільки переживав, щоб у нас були кошти, щоб нам все було гаразд, щоб ми тут трималися, щоб ми тут е, якось, е, якось трималися. Отак. Він дуже переживав за маленьку, що за пологи переживав. Е, дуже вірив, що все добре. І все добре було у нас. Просто що ми не мали зв'язку.
А ви розмовляли вже телефоном?
Ні, ще він не... Да, Вірка? Ще він не дзвонив. Ще він не дзвонив, ми чекаємо. Далі
А які були емоції, коли ви, от ви вже дізналися, що він тут точно буде?
е, я, я не можу навіть зараз описати. Я сподіваюся, що хто, хто очікує зараз своїх близьких, е, переживе це відчуття і нарешті почує: мій коханий, мій син, м- мій, мій рідний вдома нарешті. Ми дуже на це сподіваємося, це віримо, що кожен наш хлопець, наша дів-, наші дівчата будуть нарешті вдома.